Вітаю! З ким ще не знайомі, мене звати Вадим. Якщо ви з нами уже давно, то точно знаєте, що на каналі є багато відео про те, як інвестувати правильно. Але сьогодні ми підемо проти своїх правил. У цьому відео ми не будемо розглядати нудне довгострокове інвестування зі смішною, як кажуть скептики довгострокових інвестиційних стратегій, дохідністю у 6-7% річних. А поговоримо на більш драйвову тему. Чи можливо вкласти гроші так, щоб робити ікси? Розберемо, куди пристроїти вільні кошти, повівшись на обіцянки шалених десятків, а інколи й сотень річних, щоб у підсумку отримати нульовий результат від інвестицій або ж успішно втратити все. І хоча на шляху до досягнення цілей кожен має набити власні гулі, я маю надію, що те, про що йтиме мова далі, хоча б частково убезпечить вас від великих втрат. А тому відразу, ще до того, як перейдемо до практики, і в першу чергу для тих, хто не має звички додивлятись відео до кінця, важливий дисклеймер. Не перевіряйте, будь ласка, на собі наведені у цьому відео інвестиційні ідеї, адже вони можуть легко обнулити ваші заощадження. Отже, як профукати 100 доларів? Швидко спустити невеликі заощадження можна, скориставшись пропозицією від одного із понад 200 сумнівних інвестиційних проєктів зі списку на сайті Національної комісії цінних паперів та фондового ринку. Є там псевдобанки та інвесткомпанії, крипто, хедж-фонди, форекс та трейдинг-платформи, бінарні опціони. Посилання на повний список потенційних скам-проєктів розміщую в описі до цього відео. Наприклад, думаю, всі чули про фінансові піраміди на зразок B2B Jewelry та SVB Україна. Не знаю, як можна було повірити в захмарні проценти та купувати сертифікати ювелірної мережі, що оформлялись як благодійні внески на користь фіктивного фонду, але цифри говорять про все самі. Вкладниками B2B Jewelry були понад 600 тисяч українців, а сума втрачених коштів складає близько 250 мільйонів доларів. Як розпізнати фінансову піраміду? Чимало пірамід взагалі не має продукту, а отримує грошову ліквідність виключно за рахунок залучення нових вкладників. Обіцяна надвисока дохідність за короткий період часу розпалює людську жадібність. Нічого не роблячи, отримуєш чималий профіт. І люди сліпо несуть свої заощадження у фінансові піраміди. Так, першим повезе, і вони щось таки зароблять, але ви ніколи не знаєте, коли ця спіраль небувалої щедрості зайде на останнє коло. Тож не варто випробовувати долю. Ну що, будемо трохи підіймати ставки.
Інвестувати $1000 з від'ємною дохідністю теж нескладна наука. Легко отримати негативний результат від інвестицій можна, купивши низьколіквідні активи чи акції на світовому фондовому ринку, не маючи при цьому сформованого резервного фонду. До речі, відео про резервний фонд є у нас на каналі. Якщо ще не бачили, передивіться його обов'язково. Але зараз повернемося до інвестицій. Ніхто з нас не застрахований від форс-мажорів. Звільнення з роботи, хвороба чи втрата працездатності – ті неприємні життєві ситуації, при яких інвестор потребуватиме додаткових коштів. А тому є вірогідність, що він вимушено буде продавати свої активи. Але який тренд буде на ринку на той момент? При несприятливій ринковій кон'юнктурі, ймовірність чого цілком реальна, це вірна фіксація збитків. Тож все-таки дозволю нагадати, бо це дійсно важливо. Інвестуйте лише після того, коли у вас буде сформована власна подушка безпеки, яка забезпечить покриття ваших середніх витрат на життя протягом 6-12 місяців. Ще один альтернативний варіант позбутись заощаджень – це вкласти всі кошти в один ризиковий актив. Для прикладу, придбати акції якоїсь окремої хайпової компанії, євробонди чи криптовалюту. Коли ми робимо ставку на окремий інвестиційний інструмент, як правило, ми віримо лише в позитивний для себе сценарій росту його вартості. При цьому недооцінюємо можливі ризики втрати коштів і, що важливо, не забезпечивши належну диверсифікацію всіх своїх коштів, які зароблялись роками. Тому пам'ятаємо про інвестиційну пісочницю для таких експериментів, сума якої 10, максимум 20% всього капіталу. А що ще нам допоможе втратити свої заощадження? Є варіант конвертувати вільний кеш в криптовалюту та, нехтуючи правилами безпеки, залишити її для зберігання на біржі. Переважна більшість випадків шахрайства відбувається саме через вразливості в системах захисту таких веб-ресурсів. Всі ми пам'ятаємо історію з крадіжкою коштів з понад 6 тисяч акаунтів користувачів платформи Coinbase або ж банкрутством біржі FTX. Тут нагадаю, найбезпечнішим місцем для зберігання криптофінансів є холодний апаратний гаманець. Ще порада. Завжди використовуйте двофакторну аутентифікацію і стосується це правило безпеки гаманців будь-якого типу. А ми йдемо далі. Бо є на ринку ще більш надійні способи профукати свою $1000. І один з них – це торгівля в шорт по сигналам з перевіреного телеграм-каналу. Для тих, хто не дуже в темі, то мова йде про можливість заробити на продажу цінних паперів, яких у вас фактично немає. Ви займаєте акції у брокера та продаєте їх. Дохід у інвестора з'являється тоді, коли акції падають в ціні і їх вдається відкупити за меншу суму коштів з врахуванням комісії брокера. А що буде, коли розрахунок не зіграє?
В такому випадку інвестору доведеться купувати акції по більш високій ціні, фіксуючи збиток. Окрім цього, при швидкому рості котирувань існує ризик отримати так званий margin call – страшне слово в колі професійних інвесторів, що призведе до примусового закриття брокером ваших позицій. В такий спосіб інвестор може втратити всі наявні на інвестиційному рахунку активи. Недавній приклад – гра інвесторів на знижені акції GameStop, яка для багатьох завершилась чималими втратами. Збитків сумарно було зафіксовано на понад 20 мільярдів доларів. Ну і як в цьому списку без угод з кредитним плечем? Ну, це ж так очевидно. Робити ікси на чужих грошах. Не повторюйте, будь ласка, в реальному житті. Використовуєш позичені у брокера кредитні кошти, що логічно дозволяє збільшити суму угоди, і отримуєш більший прибуток. Все ж максимально просто. Та й кошти близьких можуть стати у нагоді. На перший погляд, може й так. Проте запам'ятайте, це кредитне плече несе завжди кратно вищі ризики. Тож маржинальна торгівля – це ризик. Але з іншої сторони, якщо комусь муляє його 1000 доларів, то ви знаєте, що робити. Відсутність диверсифікації активів при маржинальній торгівлі ще більший ризик. Ну, ви зрозуміли, на що я натякаю. Тож пам'ятайте, інвестиції з кредитним плечем – це прямий шлях не лише до втрати капіталу, але й, можливо, друзів. Ну що ж, підвищуємо ставки далі. Тепер давайте про те, як прилаштувати свої 10 тисяч доларів. І оскільки чек у нас уже відчутний, можемо переходити до важкої артилерії інвестиційних інструментів. Нерухомість. Інвестувати кошти з негативним результатом можна в популярні серед українських інвесторів цеглу та бетон. Так, для більшості це зовсім не очевидно, бо де київська нерухомість і чек у 10 тисяч доларів. Але повірте, при великому бажанні це цілком реально. Періодично трапляються рекламні пропозиції з продажу однокімнатної квартири в Києві по ціні 9-10 тисяч доларів. Так, це не помилка. Для прикладу, придбати можна смарт-квартиру площею 19-22 квадратних метри в ЖК «Флагман» на проспекті Лобачевського, 7. Але є нюанс. Разом з бетонною коробкою у недобудованому об'єкті від сумнозвісного Войцеховського інвестор бонусом отримує купу проблем. Будівництво без дозвільних документів на самовільно зайнятій земельній ділянці без можливості введення його в експлуатацію. Ну, точно надійний варіант профукати десятку. І подібних недорогих безпроблемних об'єктів в рекламних оголошеннях можна знайти десятки.
В описі до цього відео ви знайдете реферальні посилання сімейного бюджету, і якщо ви відкриєте рахунок десь в фінтеках, там Wise, Binance і так далі, або страхову програму замовите, або книжечки купите, там багато книжок, до речі, то ви таким чином підтримуєте сімейний бюджет, ну і собі часто бонуси маєте, і ми будемо вам за це дуже-дуже вдячні.
Стартапи – це ще один легкий спосіб з високою ймовірністю втратити свої 10 тисяч доларів. Інвестуй їх в один перший ліпший стартап, ну і все. Тепер просто чекай. Адже бізнес-ідея товариша, колеги, просто хорошої людини точно заслуговує на увагу. Вона ж унікальна. І аналогів продукту просто не існує в світі. Ну ось навіть розрахунки є у блокнотику, і вони підтверджують кратний щорічний ріст бізнесу. Але є одне але. Правда венчурного інвестиційного світу трохи інша. Від ідеї до отримання хоч якогось доходу, як правило, тривалий та складний шлях. Особливо, коли інвестор не є експертом в обраній сфері. А припущення, зроблені при плануванні, далеко не завжди підтверджуються фактами. За статистикою виживає 1 з 10 стартапів, а 9 інших просто тихо помирають. Для прикладу, екоїзм – розроблена українцями розумна енергоощадна система для будинку, яка потрапила у списки найуспішніших стартапів. Загалом проект зібрав близько 400 тисяч євро фінансування, в тому числі від іноземних інвестиційних фондів. Проте команді так і не вдалося довести гаджет до комерційного успіху. Як результат, Екоїзм оголосив про закриття, а інвестори втратили свої кошти. Тут знову нагадаю, венчур – це інвестиції з категорії високоризикових вкладень, тож місце їм у вашій інвестиційній пісочниці. При цьому принцип диверсифікації вимагає щонайменше 10 компаній в портфелі. Тож дивитися в сторону стартапів варто при наявності уже достатньо капіталу. Франшизи або вкладення в реальний бізнес. На перший погляд, здається, все просто та досить безпечно. Використовуєш успішний досвід уже досвідчених підприємців, інвестуючи у франшизу їх бізнесу. Ну які тут ризики? Проте без належного розуміння бізнес-моделі, невміння або небажання аналізувати фінансові показники та брати на себе організацію ефективного операційного управління, інвестор ризикує у кращому випадку отримати нульовий результат, а у гіршому можна втратити навіть більш ніж 10 тисяч доларів. Думаю, багатьом знайомий недавній кейс із залученням власником мережі Optica First понад 11 мільйонів доларів інвестицій. По франшизі було відкрито понад 270 магазинів оптики по всій Україні. Обіцяна дохідність близько 40% річних. Окупність 2-2,5 роки. Керівна компанія брала на себе операційне управління бізнесом, а інвестору лише лишалося рахувати прибутки.
Проте реальність далека від фантастичних очікувань. Махінації керівництва компанії з фінансовою звітністю та неналежний контроль фінансових показників зі сторони інвесторів призвели до збитків на мільйони доларів. В результаті вийшла така собі фінансова піраміда у реальному бізнесі, коли дивіденди раннім інвесторам виплачували за рахунок інвестицій більш пізніх, що під впливом уміло спланованої рекламної кампанії довірливо несли свої гроші у проект. Є ще один такий же від'ємно дохідний приклад інвестування у бізнес. Розміщення коштів на депозит у кредитній спілці «Ростовщик». Гроші до спілки залучалися під відсотки, які були в 3-4 рази вищі, ніж по ОВДП в той час. Низький поріг входу та надвисока дохідність приваблювали сотні людей, які несли свої заощадження до кредитної організації. За порушення законодавства в листопаді 2021 року кредитній спілці було призупинено ліцензію. Проте підприємливий власник продовжив залучати кошти інвесторів, але вже на іншу юридичну особу – виробничий кооператив, діяльність якого не регулюється НБУ. Як результат, після повномасштабного вторгнення маємо замість обіцяних 40-60% річних суди та арешт рахунків. Давайте трохи висновків. Наша система освіти, на жаль, поки недостатньо вчить управлінню особистими фінансами. Тому така очевидна закономірність інвестиційного ринку, як прямий зв'язок дохідності від інвестицій та ризику, який приймає на себе інвестор, відома далеко не кожному українцю. А бажання швидко розбагатіти, завдячуючи гарантованим захмарним відсоткам, підштовхує до прийняття нераціональних ситуативних інвестиційних рішень, про які врешті доводиться шкодувати. Як результат – суцільне розчарування. Щоб максимально убезпечити себе від інвестиційних факапів, варто пам'ятати два простих правила. Не піддавайтесь емоціям, хайпу чи тренду. Ставте фінансові цілі та плануйте. Тож, перше правило – мати інвестиційний план. Завжди при інвестуванні зберігайте холодний розум та критичне мислення. Звідси друге правило. Інвестуйте лише згідно свого інвестиційного плану. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал «Сімейний бюджет» та, якщо ще не дивились, перегляньте відео Любомира «Куди інвестувати 1000 та 100 тисяч доларів».